Добрий день! Я хочу з вами сьогодні поговорити про сім'ю. Давайте згадаємо, хто у нас є в сім'ї. Дідусь, бабуся, тато, мама і ви. Сьогодні я хочу, щоб ми вивчили з вами потішку про сім'ю. Приготуйте свою долоньку.
Загинайте, будь ласка, пальчики під слова. Цей пальчик мій дідусь, ось цей пальчик бабуся, оцей пальчик мій татусь, оцей пальчик матуся, а цей пальчик я. От і вся моя сім'я. Тепер другу ручку беремо, те саме повторюємо. Оцей пальчик мій дідусь, цей пальчик бабуся, оцей пальчик мій татусь, цей пальчик матуся, а цей пальчик я. От і вся моя сім'я. Молодці!
Доброго дня, малята! Сьогодні ми з вами намалюємо сім'ю. Для цього нам потрібна наша долонька і фарби. Давайте нашу долоньку покрасимо в жовтий колір, добренько фарбу розмішали з водичкою і наносимо, добре наносимо, щоб був гарний відбиток. Далі робимо відбиток. Рівнесенько пальчики відстопорили і прикладаємо долоньку до аркушу паперу. Добре притиснули. Підіймаємо ручку. Оп. Тепер нашу ручку потрібно відмити. А тепер, малята, згадаємо, великий пальчик — це у нас хто? Правильно, дідусь. Давайте дідусеві намалюємо біленьке волосся. Дідусеві біленьке волосся. Дідусь у нас з біленьким волоссям, правильно? Молодці. А хто у нас вказівний пальчик? Правильно, бабуся. Бабусеві також намалюємо біленьке волосся. Біленьким волоссям намалюємо бабусі такі чудові волосся. Так.
А середній пальчик хто у нас? Правильно, татусь. Давайте татусеві намалюємо чорним кольором волосся. Татусь. А матуся? Матуся у нас пальчик без імені, правильно? Довге матусі волосся намалюємо. А ви в нас? Якого кольору у вас волосся? Мізинчик. Ви в нас маленький мізинчик. Чого ще не вистачає? Давайте намалюємо оченятка. Дідусеві оченятка. І посмішку. Бабусі оченятка. І посмішку. Бабуся посміхається. Татусеві оченятка. Татусь буде в нас посміхатися? Звичайно, татусь посміхається. Матусю. І себе мізинчика. Ось така у нас гарна вийшла сім'я. Молодці, малята!